Вітаю! Сьогодні будемо вивчати додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Припустимо, у нас є дев'ять тістечок макарони. Спочатку на тарілочку ми поклали одне тістечко, це одна дев'ята від загальної кількості. На наступну тарілочку ми поклали два тістечка, це дві дев'ятих від загальної кількості. Отже, ми забрали три тістечка або три дев'ятих від загальної кількості. Математично можна записати одна дев'ята додати дві дев'яті дорівнює три дев'ятих. Отже, можна сформулювати правило. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники і залишити той самий знаменник. Отже, дріб А поділене на С додати дріб Б поділене на С дорівнює дробу, в чисельнику сума А і Б, знаменник залишається незмінним С. Зверніть увагу на формулу, запам'ятайте її. Наприклад, шість сімнадцятих додати три сімнадцятих дорівнює дробу в чисельнику сума шість і три, знаменник залишається без зміни сімнадцять, дорівнює дробу дев'ять сімнадцятих. Таким чином можна додавати не тільки два дроби, а й більшу кількість дробів. Наприклад, одна тридцять дев'ята додати п'ять тридцять дев'ятих, додати сім тридцять дев'ятих дорівнює дробу в чисельнику сума один, п'ять, сім, знаменнику залишається тридцять дев'ять, дорівнює дробу тринадцять тридцять дев'ятих, або чотирнадцять п'ятдесят перших додати дванадцять п'ятдесят перших дорівнює двадцять шість п'ятдесят перших. Зверніть увагу, якщо результатом виконання дій є неправильний дріб, то зазвичай перед тим, як записати відповідь, його перетворюють на мішане число. Наприклад, дванадцять сорок перших додати тридцять сорок перших. Це буде сорок дві сорок перших, але це є неправильний дріб. Виділяємо цілу частину і це буде одна ціла одна сорок перша. Як перетворювати неправильні дроби на мішані числа, ми розглядали на минулому уроці. Хто підзабув, будь ласка, перегляньте відео. Ще приклад. п'ятдесят шість сотих додати сімдесят дві соті дорівнює сто двадцять вісім сотих дорівнює одна ціла двадцять вісім сотих. Розглядаємо, як можна віднімати дроби з однаковими знаменниками. Припустимо, у нас є дев'ять тістечок макарони. Спочатку на тарілочку ми поклали три тістечка, це три дев'ятих від загальної кількості. Потім з цієї тарілочки переклали на іншу одне тістечко, це одна дев'ята від загальної кількості. Отже, на нашій тарілочці залишилося два тістечка, тобто дві дев'ятих від загальної кількості. Математично можна записати три дев'ятих мінус одна дев'ята дорівнює дві дев'яті.
Можна сформулювати правило, щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити той самий знаменник. А цетих мінус б цетих дорівнює дробу чисельнику а мінус б знаменнику С. Подивіться на формулу, запам'ятайте її. Розглянемо на прикладі. сім двадцять дев'ятих мінус п'ять двадцять дев'ятих дорівнює дробу в чисельнику сімнадцять мінус п'ять, знаменнику двадцять дев'ять дорівнює дванадцять двадцять дев'ятих. Можна віднімати декілька дробів. п'ятдесят шість сто вісімнадцятих мінус три сто вісімнадцятих мінус дванадцять сто вісімнадцятих дорівнює. Чисельнику буде п'ятдесят шість мінус три мінус дванадцять, знаменнику сто вісімнадцять дорівнює дробу сорок одна сто вісімнадцята. Ще приклад. сімдесят два сто одинадцятих мінус двадцять два сто одинадцятих дорівнює дробу п'ятдесят сто одинадцятих. Зверніть увагу, для додавання і віднімання звичайних дробів справджуються ті самі властивості, що й для додавання і віднімання натуральних чисел. Розглянемо на прикладі. Від дробу шістдесят п'ять сімдесят третіх треба відняти суму двох дробів одинадцять сімдесят третіх і чотири сімдесят третіх. Перша дія – це дія в дужках, ми знайшли суму, це п'ятнадцять сімдесят третіх, і тепер від шістдесяти п'яти сімдесяти третіх віднімаємо п'ятнадцять сімдесят третіх, і ми маємо п'ятдесят сімдесят третіх. Інколи нам необхідно для розв'язування завдань перетворювати мішане число у неправильний дріб. Сформулюємо правило. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, треба помножити його цілу частину на знаменник дробової частини, до отриманого добутку додати чисельник дробової частини та записати отриману суму чисельником неправильного дробу, а знаменник дробової частини залишити без змін. Зверніть увагу на формулу, запам'ятайте її. А тепер давайте все, що ми тільки що розглянули, розглянемо на прикладі. Нам необхідно мішане число п'ять цілих три восьмих перетворити на неправильний дріб. Для цього цілу частину п'ять треба помножити на знаменник вісім і додати чисельник три і записати це в чисельнику, а знаменник залишити без зміни вісім. Порахувавши, ми отримаємо дріб сорок три восьмих. Ще приклад. дванадцять цілих п'ять сьомих дорівнює. Спочатку цілу частину дванадцять множимо на знаменник сім і додаємо чисельник п'ять. Знаменник залишаємо без зміни. Отримали дріб вісімдесят дев'ять сьомих. Інколи ми можемо використати так зване правило годинника, коли будемо все виконувати за годинниковою стрілкою. Подивіться, будь ласка, вісім помножити на п'ять, додати три.
сім помножити на дванадцять додати п'ять. Адже ми знаємо, що від зміни місць множників добуток не міняється. Можна дванадцять помножити на сім, можна сім помножити на дванадцять. Кожен може використовувати те правило, яке йому більш до вподоби. Розглянемо задачу. Першого дня дівчинка прочитала сім тридцять третіх від обсягу книжки, а другого на дві тридцять третіх частини менше. Яку частину книжки прочитала дівчинка за два дні? В першій дії дізнаємось, яку частину книги прочитала дівчинка другого дня. сім тридцять третіх мінус дві тридцять третіх дорівнює п'ять тридцять третіх частини книги. І в другій дії дізнаємося, скільки частин книги прочитала дівчинка за два дні. сім тридцять третіх додати п'ять тридцять третіх дорівнює дванадцять тридцять третіх частин книги. Відповідь: за два дні дівчинка прочитала дванадцять тридцять третіх частин книги. Розв'яжемо рівняння, використовуючи всі знання, які ми сьогодні з вами отримали. тридцять чотири тридцять сьомих мінус сума х додати одинадцять тридцять сьомих дорівнює дробу двадцять дві тридцять сьомих. Спочатку знайдемо невідомий від'ємник, будемо їм вважати весь вираз, записаний в дужках. Х додати одинадцять тридцять сьомих дорівнює тридцять чотири тридцять сьомих мінус двадцять два тридцять сьомих. Адже, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х додати одинадцять тридцять сьомих буде дванадцять тридцять сьомих. Тепер х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює дванадцять тридцять сьомих мінус одинадцять тридцять сьомих. Отже, х дорівнює одна тридцять сьома. Як бачите, ми з вами використали всі-всі свої знання, які отримали до цього моменту. Отже, підводимо невеличкий підсумок. Сьогодні на уроці ми вчилися з вами додавати, віднімати дроби з різними знаменниками, переводити мішане число в неправильний дріб. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.